Слава Україні! Середа, двадцять сьоме вересня, п'ятсот вісімдесят перша доба війни. Я Ольга Захарченко і це п'ять хвилин на головне. Про торгівлю людьми на Хмельниччині, про підроблені документи, про екотур та найважливіші новини країни далі у ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо. Головні новини з лінії фронту від Генштабу Збройних сил України станом на ранок. Сили оборони України відбили атаки російських військ у районі південніше Новодарівки Запорізької області. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Загалом протягом минулої доби сталося двадцять шість бойових зіткнень. Втрати російських окупантів. За минулу добу Збройні сили України ліквідували триста двадцять окупантів, три танки, чотири бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, двадцять чотири Б П Л А та ще багато техніки. Слава нашим захисникам, слава героям! Знову під ударом окупантів була Нікопольщина. Вночі ворог гатив з важкої артилерії по Мирівській громаді та самому Нікополю. Постраждали дві людини – це чоловіки сорока чотирьох та шістдесяти восьми років. Обидва у лікарні в стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зайнялась двоповерхова будівля. Вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджено приватне підприємство, також понівечені чотири господарські споруди та одна знищена вщент. Побиті шість приватних будинків, автомобілі, газогони та лінії електропередач. Загинуло двоє військових з Хмельниччини. На щиті до рідної Шепетівки повернувся тридцятидев'ятирічний солдат Василь Герасимчук. Він загинув на Донеччині двадцятого вересня. Все сталося, коли чоловік виконував бойове завдання. Про це повідомляють в Шепетівській міській раді. Зі слів командира, захисник загинув, коли закрив собою побратимів. В останню путь героя провели в Шепетівці. двадцять третього вересня на Донецькому напрямку загинув військовий Анатолій Коломійчук. Він був родом з села Осламів, що в Хмельницькому районі. Життя героя обірвалось під час виконання бойового завдання. Він був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Захиснику назавжди залишилось двадцять чотири. Про дату та місце поховання обіцяють повідомити додатково у Віньковецькій селищній раді. Співчуття рідним, вічна шана та пам'ять героям. На Шепетівщині частково обмежать рух через залізничний переїзд у період з двадцять сьомого до двадцять дев'ятого вересня. Шепетівською лінією колії на переїзді дев'ятого кілометру перегону Шепетівка, Подільська, Чотирбоки через автодорогу Т двадцять три нуль шість Шепетівка, Старокостянтинів на в'їзд в село Городище. Будуть виконуватися роботи по ремонту підходів до залізничного переїзду.
У Португалії виявили жителя Хмельниччини з фальшивим посвідченням водія. Чоловіка зупинили за порушення правил дорожнього руху. Водійське посвідчення у нього вилучили та відправили на Хмельниччину запит, аби підтвердити його справжність. Результати виявились неочікуваними. Під час перевірки документу у базі Єдиного державного реєстру Ем Ве Ес було встановлено, що посвідчення водія з такою серією та таким номером видавалось на інше ім'я особи. Тож повідомлення про виявлений факт підробки, також документи були направлені в правоохоронні органи для встановлення усіх обставин справи. Хмельничанина судитимуть за торгівлю людьми. Чоловік вирішив вербувати громадян соціально незахищених категорій та передавати їх для трудової експлуатації. Його жертвою став місцевий чоловік з інвалідністю третьої групи. Зловмисник неодноразово зустрічався з ним та постійно дзвонив, таким чином психологічно тиснучи на нього. Коли зловмисник отримував гроші, а саме десять тисяч гривень від замовника, його й затримали. Відкрили кримінальне провадження. Зараз хмельничанин перебуває під арештом. Обвинувальний акт щодо нього направили до суду. Гуфі-центр запрошує у святковий тур. Вже цієї п'ятниці, двадцять дев'ятого вересня, Гуфі-центр буде відзначати дворіччя від дня свого заснування. Кількість місць обмежена, тому є попередня реєстрація. Окрім звичного маршруту до святкового туру, працівники центру проведуть невелику презентацію, в якій розкажуть історію відкриття простору, а також розіграють серед учасників туру подарунки. Через велику кількість бажаючих додали також ще один день туру – це друге жовтня. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!